І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди 18 зони 22 серії Пізнання демонії. Ми почнемо. О, привіт, Дементор. Привіт, Problueplayer. Ти щось хотів запитати? Та ні, я просто. Що? А? Що це за фігня там відбувається? А, там говорить? А, це не означає, що вони, напевно, зараз будуть точно будуть друзями і це вони команда, так? Коли ти так кажеш, то я хочу бути це все наперед. А, так?
Нам потрібно їх вбити.
Зрозумів. Я скажу, що там точно відбувається якась фігня. Мовчати. І що нам робити? Не знаю. Я, можливо, знаю. Ні, Problueplayer, постій. Екселю, ти що? Де ми? Підзнані демонії. Пробач. Добре, що ти тебе можеш сказати? Йдемо, ти нам подивимося.
Я зможу принести тим, що наш народ зможе знову відпіднятися для того, що сталося тоді. Але ми точно зможемо тоді піднятися, що тоді сталося. Так, демонія.
Демонія, та що?
Ти тепер станеш
Незерською імперією. Що? Що ви творите, сер? Від сер, я готова до нової роботи. Добре, Незерська імперія. Тепер наша імперія буде точно потікати до Алханського моря, до Ефіртового моря.
Разом з тим ми станемо великою,
яка точно зможе повернути назад всі вимірські території Мімського Союзу. <laughs> Ну точно, його ж це точно не вийшло. Це точно. Я знаю, він це так програв Першу Мімську війну. То короче неважливо. Ідемо далі. Може, там ще якісь є питання.
Будемо поширяти свою пропаганду.
Пропаганду.
Будемо поширяти свою пропаганду. І це буде точно буде самим кращим рішенням до нас.
Угу.
Так, сер.
Незерська імперія. Ми перші будемо готові просто напасти вже тепер на землю.
Найточно не пак на напад.
Античну землю. Стопе, Незерська імперія напала на античну землю. Та. А, точно, ти ж це не знаєш, тому що ти тільки появився.
Зупинись, я ніколи тебе не зупиню, тому що я ніколи не зупинюся. Я ж буду мати поразку, як ти не хочеш зараз зупинитися. Як зупинилася Кримська імперія, Незер і Локотійська імперія. Тим більше відповіді. Я можу зайняти більше швидку відповідь.
Ніколи. На землі не існує слово як приказ. Це слово як що виконує.
Ми тебе все рівно зупинимо. Тебе нічого не вийде.
Подивимось.
Принаймні не вже вибиратися, бо мені це все стрьомно здається. Ага.
Ви нікуди не підете.
Куди ви пішли? Що? Демонія, тобто Незерська імперія?
Так.
Демонія Незерська імперія?
Це є те саме. Просто іншому виду.
Салют, краще тобі тікати. Ти не можеш пояснити, що це все було.
Це все було історично. І це все воно давно вже це все це пройшло, і це все от вже було. Ви розумієте, що просто вже тепер це вже не має ніякого значення. Але тобі знати все, це краще не знати.
Знати мені? Так, тому що ти зараз получиш. Салют, нам краще вже тут сюди тікати, або це дуже небезпечно. І давай, давай швидше, швидше, давай тікаємо. Астра зараз, один, два, три. Сталося. Нас хотів вбити нас імперія, тобто демонія. Угу. Це означає, що він не хоче це знати повністю. Але не потрібно вам переживати. Та не все так небезпечно. Добре. Певно, як вона скаже, ну, Люциферу про це. Скаже, що на це нічого не станеться. Ну, що станеться з твоєю командою, а так салюту може щось статися. Що? Він тебе точно буде тонути, тому що ти будуть великі проблеми. Акселю сам більше. Як мене? Він що, хоче мене вбити чи демонізацію кинути? Напевно, що ні. Малюо, теж буде великі проблеми, але не знаю, що може бути. Problueplayer, будь обережний. Та все буде добре. Я напевно не думаю, що якась демонія може у когось напасти. Вона взагалі якийсь нитік. Коли я тільки побачу її. Ха.
Нитік нічого не зможе зробити. Так вона так потеряється, вона ще просто повний нитік. Нитік таке не може робити повністю. І я тому точно впевнений. На 100%. Що таке не станеться. Назавжди. Га. Думаю, що таке не тільки не зможуть. Вони такі вони дуже слабі і завжди. Хто завжди ниє, вони завжди слабі духом. І самі слабі. І такі них точно навряд чи вони що тоді зможуть зробити. Напевно, він просто, напевно, так покажуть. Це, напевно, не зробить, напевно, іншою команду. Люцифер. Ха. Ха! Думаю, що мене справді так можна налякати, тож ні. Я не боюся тої демонії якоїсь тупої сфери, я його все рівно переможу. Тому що земля сильніша від такого тупого Люцифера.
І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім до побачення, всім goodbye.